Є така хвороба в каналізації, як <clears throat> каналізація забилась. І часто ми туди пхаємо крот, заливаємо кока-колу, різне чищащі, соду, намагаємося чистити сифон. Потім, якщо є трос, то намагаємося чистити саму трубу. У мене теж таке, я мучився, мучився. А вчора розібрав умивальник. Хотів також <clears throat> купив трос, хотів чистити трубу. Але коли я намагався відкрутити оцей випуск з умивальнику, він мені не піддався. Тоді я взяв, розрізав ножовку, розрізав, відпиляв цього болта, який тримає. І що я там побачив? Мама мія. Забит сам вихід з умивальника. Не труба каналізаційна, а сам вихід. Я поїхав, купив новий вихід, вкрутив його. Ну, одним словом, я замінив все цей сифон, гофру і цей вихід. І еврика, все працює. Якщо вам корисно, <laughs> буду задоволений.